Доброго дня! Зараз я вам покажу коротенько і швиденько, як зробити рельєф в архікаді, щоб ви бачили це, як робиться, і е, трошки попрактикувалися. Значить, як я вас, вам і показував на парі, загружаємо нашу картиночку, нашу підоснову в архікад. Це можна зробити, просто перетягуючи наш документ у наше вікно. От у нас перетягнулася наша топозйомка. Тепер другий крок. Це нам треба змасштабувати її у правильних розмірах і перевірити, чи ми це правильно зробили. Якщо це п'ятисотий масштаб нашої топозйомки, як у даному випадку, у нас розмір між хрестиками, які спеціально дані, показані на топозйомці для того, щоб ви могли масштабувати. Якщо це п'ятисотка, то значить між хрестиками має бути п'ятдесят метрів. Якщо б масштаб нашої топозйомки був би, наприклад, тисячний, то між хрестиками було б сто метрів. Відповідно, якщо двохтисячний, то двісті метрів. В даному випадку у нас п'ятисотка, тому між хрестиками має бути п'ятдесят метрів. Як масштабувати картинку, топозйомку? Виділяємо її, потім шукаємо інструмент «Змінити розмір». Гарячі клавіші контрол К. Натискаємо, натискаємо ОК, шукаємо наш хрестик. Ми можемо масштабувати як по вертикалі, так і по горизонталі. Ці хрестики між собою мають однакову довжину. Раз, два, три, чотири. Давайте. Клікаємо лівою кнопкою миші в центр нашого хрестика. Архікад зразу нам дає підсказку, щоб ми могли під дев'яносто градусів провести або вверх, вибачаюсь, або вниз, або вверх, або вправо, або вліво, рівно під п'ятдесят градусів нашу е, лінію.
Або ж ми це можемо зробити, зажимаючи клавішу Shift на клавіатурі. Зажимаємо клавішу Shift, вибираємо наш напрямок, або це може бути вправо, або вліво, або вниз. Спочатку вибираємо напрямок, а потім зажимаємо клавішу Shift. Наприклад, вниз. Зажимаємо клавішу Shift, тримаємо, шукаємо наш хрестик, натискаємо в його центр лівою кнопкою миші і вписуємо. У даному випадку у мене настроєно, що має бути, що розміри, якщо ви бачите тут, от бачите відстань, написано в метрах. Якщо в метрах, то в клавіатурі ввожу п'ятдесят. Якщо би було міліметри, то це було б п'ятдесят тисяч. Ось ми нашу топозйомку змасштабували. Тепер, щоб ми перевірили себе, чи ми правильно це зробили, ми можемо вибрати тут інструмент «Виміряти» або гаряча клавіша М. Натискаємо М і клікаємо лівою кнопкою миші в центр, по такому самому принципу, як ми масштабували, і вимірюємо нашу довжину. Так, у нас п'ятдесят метрів. Ну, приблизно. Аж такої великої ролі не грає, щоб було точно-точно до міліметра. У кого стоїть так само в метрах, раджу всім поміняти е, розміри, щоб ви е, вводили розміри в міліметрах. Е, значить, як це зробити? У нас є параметри, уподобання щодо проєкту, робочі одиниці. Натискаємо. І перша ж вкладочка ми міняємо на міліметр. Так само тут можна поміняти і на е, одиниці площі, можемо поміняти на інші, але тут вже стоїть нормально. Тобто кубічні метри, квадратний метр. Це ми залишаємо е, так. А тут є так само розміри в макетах, там е, звідки ви будете брати креслення. Це ми поговоримо пізніше, тут так само можна поміняти на міліметр. Натискаємо ОК. От таким чином, якщо ми зараз подивимося, то наші розміри відобра... будуть відображатися в міліметрах. Давайте ще раз спробуємо.
Так, дійсно п'ятдесят метрів. З цим розібралися. Далі, як побудувати рельєф в архікаді, щоб у нас в три D було видно наш перепад. Для цього ми використовуємо такий інструмент, як три D-сітка. Він знаходиться у нас зліва у нашій першій вкладочці панелі інструментів. Шукаємо її. От воно має такий значок, пише інструмент сітка. Натискаємо. Можемо зайти в параметри. Можемо поміняти товщину самої три D-сітки від найнижчої точки. От у нас показана оця товщина. От вона. Можемо залишити один метр, можемо поміняти, це не архіважливо. Тут так само ми можемо поміняти текстуру, текстуру зверху, текстуру збоку і текстуру знизу. Так само зараз можете лишати е, по замовчуванню. Тут е, ми можемо поміняти е, наші параметри того, як буде виглядати наша три D-сітка в плані. Раджу всім, щоб могли нормально працювати і е, наша три D-сітка була прозора, щоб ми бачили наші горизонталі, раджу зняти цю галочку штриховка поверхонь. Зняли, натиснули ОК. Будуємо, наприклад, давайте побудуємо по е, контуру нашої ділянки. Приблизно, щоб воно було по контуру. Як це ми можемо зробити? У нас є різні варіанти побудови три D-сітки. Перший варіант — це геометричний метод багатокутник. Тобто ми клікаємо лівою кнопкою миші, задаємо любу конфігурацію, що нам потрібна, і замикаємо її в тій точці, де ми почали. Таким от чином наша три D-сітка побудувалася. Натискаємо контрол зет, щоб е, зробити крок назад, гаряча клавіша контрол зет. Тут ми можемо поміняти геометричний метод на прямокутник. Тобто ми можемо зробити прямокутник зразу. Е, можемо натиснути кнопочку Tab, щоб перейти в розмір, цю вкладочку, і задати, в який розмір нам потрібен. Наприклад, десять метрів, десять тисяч міліметрів. Знову натиснути кнопочку Tab і задати другий розмір, наприклад, тридцять метрів. І натис-, натискаємо на кноп-, на клавішу Enter.
От таким чином ми побудували нашу три D-сітку. Знову ж таки, контрол зет, вибираємо третій геометричний метод побудови. Це ми задаємо одну лінію, в якому напрямку, з яким кутом ми хочемо. Так само можемо натиснути Tab і задати довжину, наприклад, двадцять метрів. Натиснути знову кнопочку Tab і задати, наприклад, нам треба під сорок п'ять градусів. Пишемо сорок п'ять на клавіатурі і натискаємо клавішу, клавішу Enter. От таким от чином у нас побудувалася наша лінія, по якій ми можемо задавати вже на, е, нашу довжину нашої три D-сітки. Так само або рандомно клікаємо будь-яку точку, яку ми хочемо, або натискаємо Tab і задаємо нашу довжину, наприклад, тридцять метрів. От ось таким от чином. Е, четвертий спосіб, він достатньо складний. Е, наразі він вам не потрібний поки що. Якщо буде час в кінці наших уроків, я ще покажу, як ним користуватися. У даному випадку нам підійде оцей перший е, спосіб побудови, де ми можемо зробити е, кастомну конфігурацію, тому що у нас немає рівного прямокутника або квадрата. Наприклад, беремо з цієї точки, приблизно тиснемо сюди. Е, я вас, від вас точності ніякої не вимагаю. Це ми вам показуємо інструмент, як ви можете це зробити. Наприклад, тиснемо сюди. І давайте сюди. І замикаємо е, нашу три D-сітку там, де ми, ми її почали. Це був перший крок в побудові три D-сітки. Другий крок. Нам треба побудувати наші горизонталі. Що таке горизонталі? Горизонталі — це точки, які є рівними по висоті, які показують нашу висоту відносно, відносно рівня моря. Наприклад, як ми бачимо, триста шістдесят восьма горизонталь, тобто триста шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Знову ж таки, залежно від масштабу топозйомки, Горизонталі чередуються через певну кількість метрів. В даному випадку, якщо п'ятисот, якщо у нас масштаб один до п'ятисот, то горизонталі будуть чергуватися через кожні пів метра по висоті. Тобто, якщо це триста шістдесят вісім, вверх іде триста шістдесят вісім і п'ять, триста шістдесят сім, триста шістдесят сім і п'ять, і ось у нас знову горизонталь триста сімдесят. Тобто через кожні два метри вони пожирніше, і між ними не такими жирними лініями показані. Знову ж таки вниз, получається, у нас тут буде триста шістдесят сім і п'ять і доходить до триста шістдесят шість. Давайте зараз ми обведемо наші горизонталі. Щоб їх обвести, ми будемо використовувати такий інструмент, як Spline. Він знаходиться тут в третій вкладочці документування. Можна також обводити полілінією, але ліпше за всього буде Spline. Ось він тут у нас знаходиться, інструмент Spline. Можемо поміняти його колір на червоний або оранжевий, щоб було, щоб він виділявся, щоб ми його бачили. Обов'язково, коли ми обводимо наші горизонталі, сплайн має виходити за межі три де сітки. Ось ми починаємо обводити. Так само не вимагаю від вас ніякої точності. Головне зрозуміти принцип, потім ви для себе будете робити більш точно. В кінці клікаємо два рази в тій точці, де ви хочете закінчити сплайн. Ось таким чином я навів. Так само навожу цю горизонталь. Два рази клікаю в кінці. Давайте ще наведемо цю. І давайте ще цих дві, да? Три, виходить. Ще цих три. Швиденько. Так, ще одна.
І давайте ще цю. Получається, у нас третій крок. Це ми виділяємо нашу три D-сітку, натискаємо на праву кнопку миші, вибрати і активувати інструмент. Зажимаємо клавішу пробіл, підводимо під наш сплайн і натискаємо на ліву кнопку миші. У нас має з'явитися таке віконечко, натискаємо ОК. Таку саму процедуру ми робимо зі всіма сплайнами. Четвертий крок, або який там я вже, вже це, не запам'ятав, четвертий, мабуть, так. Четвертий крок, нам треба задати висоту наших горизонтал, горизонталей, тобто ці висоти, що у нас тут позначені. Як це зробити правильно? Одну з цих горизонталей ми маємо вибрати за нуль. За наш нуль, відносно якого ми будемо підводити наші висоти далі. Тому що ми ж не можемо підводити висоти під рівень моря. Тобто, давайте виберемо, що у нас за нуль буде триста шістдесят друга горизонталь. Вибираємо нашу три D-сітку, потім натискаємо на одну із точок нашого сплайну або горизонталі. Натискаємо один раз, потім ще раз. І тут у нас з'являється таке віконечко, де ми можемо перетягти нашу точку. Ось. Можемо відзеркалити, тиражувати, повернути, перетягнути її. І можемо задати висоту. Оця буквочка Z. Натискаємо, у нас з'являється таке віконечко. Якщо ми хочемо задати висоту лише для цієї точки, ми залишаємо все так, як є, тільки вводимо нашу висоту або залишаємо нуль. Якщо ми хочемо для всіх точок нашої горизонталі задати висоту один раз і не задавати для кожної окремо, то натискаємо на цю галочку. Отже, ми говорили, що цю галочку ми, цю горизонталь ми приймаємо за нуль. Залишаємо нуль. Окей.
Якщо у нас це триста шістдесят друга горизонталь, то це триста шістдесят четверта, то значить вона у нас на два метри вище. Знову ж таки, вибираємо три ді сітку, вибираємо нашу горизонталь, клікаємо два рази по одній з точок нашої горизонталі і пишемо, що у нас є два метри по висоті. Мають з'явитися такі от лінії, це означає, що ми все зробили правильно. Якщо б було тут десь триста шістдесята горизонталь, то ми б натиснули висоту мінус дві тисячі на клавіатурі. Потім вибираємо цю горизонталь. Це у нас буде чотири тисячі. Ця горизонталь у нас буде шість тисяч. Ця горизонталь у нас буде вісім метрів. Ця горизонталь у нас буде десять метрів. Ось таким, таким от чином. Щоб вибрати нашу три ді сітку і показати її в три ді, найшвидше всього, бо бачив, що у вас на парі у кого пропадало в три ді зображення або ще щось. Просто виділяємо три ді сітку, натискаємо правою кнопкою миші. Так, ще раз. Виділяємо три ді сітку. Десь у білому полі натискаємо правою кноп-, праву кнопку миші. Показати вибір у три ді або гаряча клавіша еф п'ять. Ось у нас з'явився наш рельєф. Ось, будь ласка, по висоті. Так само в три ді ми можемо його вибрати, так, такі самі настройки можемо задати. Тут можемо поміняти текстуру на щось інше, можемо відкрити ці текстури або закрити їх. Ось, можемо зробити наш рельєф плоским, якщо ми виберемо тут вверху. Цю, цю кнопочку нажмемо. Ось у нас він без товщини.
Е, і можемо зробити, щоб в три D було усі ребра заглажені. Бачите, у нас стало без оцих от ліній між горизонталями, все згладжено. Можемо контрол Z нажати, повернути назад. Ось таким е, чином у нас відбувається е, побудова нашого рельєфу в е, архікад. Дякую за увагу.